Доброго дня всім глядачам, підписникам нашого каналу. Сьогодні буде дуже таке хороше відео, тому що ми маємо зробити хорошу роботу, хороший день сьогодні. Буде цікаво. Чому? Зараз ми їдемо забирати друга нашого каналу. Нашого друга побачите, кого пізніше ви вже його бачили, ну ще побачите. Потім їдемо забирати кучу-прикучу різних сортів і плюс там ще є одна темна конячка між тими сортами. Ні разу я про неї не згадував, нічого не говорив. Ви не підозрюєте навіть, що це може бути. Це так трохи якби несподівано, але дуже приємно, дуже радісно, що в нас буде цей сорт. Потім розкажу, покажу, дивіться це відео до кінця. Ну і будемо сьогодні ще одну таку передпосівну, передпосадкову, передпосадковий обробіток ґрунту робити і садити, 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 садити. Як, що, по якому, звичайно, будете бачити. Тільки ви ж бачили, що обробіток ґрунту не вдасться зробити, бо поломана фреза. Але фреза, фреза вже не поломана. Дивіться, як ми відремонтували фрезу і хто нам відремонтував цю фрезу. Цю фрезу відремонтував теж друг нашого каналу, інший канал. Ну, ви вже знаєте, я не раз згадував, друзі мають свій канал, вони там виставляють різні лайфхаки, такі, що не можна знайти в інтернеті. От, дуже доволі цікаво. Плюс, якщо ви десь не з центральної України, то вам буде цікаво чути такий середньонаддністрянський говір, яким хлопці ведуть цей канал в основному. Так що дивіться, як нам і хто відремонтував цю фрезу, чи так, як ви це мали на увазі, що треба зробити, писали в коментарях, чи не так. А ну зацініть, добре чи погано.
Для юного ентузіаста. Ось сюди, дивіться скільки, ось сюди той деталі, один, одну сварку треба зробити. А он скільки інструменту. Ну і знімаємо, щоб ви не повірите, що дійсно ми якось там іноді пересікаємось, що ми знайомі. Може, скажете, та ні, тут тільки прикриваєтесь ви щось з ентузіастом там знайомі. Ось. Оце, бачите, ви ж, він же показував вам там в своїх відео, що в нього тут одламалось. Оце вон, воно. Зараз будемо приварювати. Головне, ти ба як ентузіаст він, а варимо ми.
Як для себе.
Як для себе. Для ентузіаста, як для себе. Глаза. Так. А що це на, на всю тут глаза.
Ми ж тут нічого не спалимо.
А там нічого палить.
Ну. Так, ну що, Едік, заварили тобі аж всередині. <laughs>
Все розвалиться, а це буде стоять.
Да, да, все розвалиться, це стоятиме. По ідеї воно не злізе сюди аж ніяк, бо воно там уже така.
Ага.
Отак от, друзі, малинку для прополочки, все, тепер буде така малина. Купляйте в Едіка, заказуйте саджанці. От, тому що ми зробили йому надійно.
Ага.
І будуть ягодки смачненькі, корисні. Так що заказуйте в Едіка.
Все, ми вже взяли друга нашого каналу. Він каже, ви хоч там не показуйте мене, так? <laughs> Я йду по саджанці, я вже на новій пошті, вже підходимо до самого цікавого, так що не переключайтесь. Напхав я вже посилок повну машину, вже якась мала машина стає. Йду по фрезу. Так, три посилки, покажи, дивися, є три посилки, і тут всього є один, два, сім різних сортів. Зараз буду показувати, в якому стані.
Ого, аж сім?
Дивіться, це найперше, найбільше. Знаєте, який сорт, якого ми найбільше замовили? Отак приїжджає, так приїжджає зюгана. То, що ви замовите, то отак воно буде приїжджати вам. Ну, приблизно.
О, а що це таке?
<laughs>
О, а то від кого таке приїжджає?
От це яблука зюгана.
Ух ти. <laughs> Але які круті.
А це що ще? Ух ти!
Ігрушки.
Та ти що?
Нічого собі.
Диви, все замотано, стерильно, бомбезно.
Ай-яй-яй, але круто.
Ото пан Микола порадував. Дякую.
Да. <laughs> Дякую. Дякую, дуже дякую.
І дивися, як воно все гарненько, акуратно складене, в якому стані все.
Да.
Шик...
Шикарно.
Шикарно, дивися, все, багато місця не займає, акуратненько.
Дуже шикарно.
Тут є орієнтовно двісті сорок, чи скільки, певно, по десять, да? Тут упаковано раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. То скільки тут є? Раз, два, три.
Можна стіл сюди класти сюди.
Так. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дивіться, які саджанці. дев'ять. Шикарні. десять. І то, то, що я вам кореневу систему не показував. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. О, ще одна грушка.
Вау.
Дякую.
<laughs> Комплект.
Так, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Дякую, дуже красно дякую. <laughs> Так, все, двісті п'ятдесят саджанців малини тут є. Зараз ми будемо е, кореневу систему покажемо пізніше, коли будемо садити.
Це яблука. Я просто в шокі. Камера не передає, які то великі яблука, великі, велетенські.
Тепер
Пан Микола такий.
цю відложимо.
Ну, я не знаю, такий хазяїн.
Це темна конячка. Оце, оця маленька посилка.
У мене немає слів.
Я про неї не згадував, не анонсував, нічого не робив.
Ага.
А тут, мабуть, ви догадалися вже, які сорти. Тут є п'ять сортів. Зараз ми розпакуємо їх. Розпакуємо. Дивися. Дивися, яка наклеючка. Саджанці малини прималба. Тут ще чик пакування. Це прималба. одинадцять штук. А ну давай на прикладі прималби ми покажемо, що там є всередині. Отак, сюди давай. Як воно виглядає. Наклеючка, ви переживаєте, щоб були підписані. Все підписано. Дивися, яке коріння теж. З піщаного ґрунту.
Шикардо.
Волинське Полісся. Супер. Все, дякуємо. А, давай, ну давай вже всі сорти покажу, які є. Охо-хо-хо-хо, це що? Маргарита. Є. Ну, на землю положу, щоб на стіл не сипалось. Дельніва. Є. Енросадіра. Є.
Є.
І мапема. Тоже є. Всього я замовив по одинадцять штук там.
Все, будемо садити, будемо показувати, яке коріння, яке розміщення, як ми садимо, що додаємо, чи чого не додаємо. Зараз будемо заводити мотоблока і дррррть вперед.
А цю коробочку то на десерт.
А ця, друзі, трошки пізніше. Це надто... Її фамілія слишком известна, <laughs> щоб її називати. <laughs> Так. Це дуже-дуже-дуже темна наша конячка. Дуже такий сюрприз. Хочу сказати лише одне, що тут десять штук плюс бонус якийсь. Не знаю який. Але догадуюсь. Тут десять штук лише. Пізніше про неї детальніше розкажу, про цю посилку. Залишайтесь на каналі. Покажи, як Саша заварив мені файно. Во, просто тепер воно вже буде триматися, тільки треба.
Бо ти перше тою стороною чіпляв до фрези, а то треба тою.
Угу. Так.
Ну.
Все, чіпляємо, підготовлюємо ґрунт вже третій раз і будемо садити.
Тому.
Я то приблизно знаю, як будемо садити, але прийшло трошки більше саджанців, бо ту посилку, що я ще вам не показав, я не врахував. Де ми її посадимо? Ну, посадимо ми її десь на самому почесному місці, звісно. Тільки де, зараз побачимо, і ви побачите.
Друзі, робота кипить. Едік мотоблоком, ми з Дашею грабельками. Робимо таку грядочку, рівненько рівняємо. Всі корінчики достаємо. Працюємо, як має бути. Настрої. Підготовляємо. Тоді будемо натягувати шнурочки, робити такі рівні рядки і копати ямки.
Все, я вже закінчив.
Закінчив підготовляти ґрунт, закінчив випробовування фрези. Так що на каналі Будуємо як для себе, хлопці молодці. Зварили, все, норм, працює, ще лучше як було. Казали, все поламається, а то і останеться. Так що, кому цікаво, такі всякі штуки по ремонтах, по сварці, е, в перемішку з різними жартами, підписуйтесь на канал хлопців, Будуємо як для себе. Фішка їхнього каналу в тому, що вони не показують те, що вони роблять, а вони показують те, що не можна знайти в інтернеті. Я так поняв, там от щось робиш і якусь дрібницю, а нема такого. Хто, хтось собі щось там поняв, але щоб записати таке, немає. Вони отакі всякі різні лайфхаки показують. Ну і не тільки. Кому таке цікаво, то заходьте, підписуйтесь. Канал Будуємо як для себе. Так, а тепер поле підготовлене. Саджанці вже зараз почнемо висаджувати. Тут в затишному, спокійному місці розкажу вам, що це за посилка і що це за сорт. Дивіться. Це, друзі, така посилка. От коли ви почнете досліджувати, які сорти вас цікавлять. Дивіться, як запаковано професійно, в професійному такому кульочку. Я ж казав, темна конячка. Тут дуже мало саджанців, тому що е, це дуже недешеві саджанці, тому що це не, ну як би сказати, таке не дуже поширений сорт. Ні, я, ви можете сказати, що я сам собі якось протирічу, що це дуже поширений сорт. Зараз, коли я скажу, як він називається, ви скажете, що він дуже поширений. Насправді ні. Цей сорт не дуже поширений. Є багато дуже поширених сортів, таких як, ну, як би вже сказати, аналогів його, різних селекцій різних країн. Також схожих назв, мабуть, є. От. А це сама оригінальна, сама, що не на є, еталонна маравіла. Привезена вона з Великобританії десь. Сама оригінальна, оригінальна маравіла. Ну, <laughs> ви зараз, може, посміхнулися і думаєте, що я так кажу. Знаєте, звідки вона приїхала? Ця посилочка мені приїхала з каналу, який, ну, не тільки в Україні, а, ну, такий знаний по цьому сорті. Якщо ви почнете досліджувати сорти, ви по-любому натрапите, ну, європейські сорти, дивитись їхню характеристику, от такі, як я замовив, там мапема, енросадіра, ви по-любому натрапите на канал Єже Маріна. Тому що, ну, так трапилось зі мною. Він один з перших там по сортах випливає. От. І навіть цей канал, він посилається на реєстри по сортах і, зокрема, на цей YouTube канал, з якого мені прийшла ця посилка. Тому що є довіра до Бардара Вадима. Він займається в Україні вирощуванням оригінальної маравіли. Най, ну, не то, що найоригінальнішої, нема майже оригінальної і оригінальна, і найоригінальніша. Є оригінальна, є неоригінальна. Так оце оригінальненька. Така є тільки в мене і в Вадима. І все. <laughs> Ні, насправді клас. Отак приїжджає воно, присипане, собі нічого не пліснявіє, нічого. Скільки? один, два, три, чотири. Ну, насправді тут десять штук плюс бонус, тобто чуть більше як десять має бути. Тому що саджанці вони є не дешеві. Я не буду казати ціну. Хто хоче, то ви собі знайдете. І воно, ну якби, давно хотілося, але так, можна сказати, трохи не наважувався, бо ціна, ціна дорога. Але тепер вони в мене будуть. Будемо їх садити, стежте за тим, що буде далі, як ми посадимо, все, дає, даються рекомендації, як правильно садити, як доглядати, все такий, можна сказати, науковий супровід разом з саджанцями ви купуєте. От. Так що все, розкрив вам секрети, йдемо садити. Це зюганка, всі як на підбір такі. Заряджений ящик такий. Ой, що падаєш. Зараз занесу, висадимо. Висадимо маравілу, мапему, енросадіру дуже хотів ці сорти. Ой, мапема, е, Маргарита, енросадіра, дельніва. Зараз все посадимо. Всі ці сорти в мене є. Зюгана, європейські ті, що я перелічив, оригінальніша маравіла. Нарешті, нарешті, нарешті. Так що будемо садити. А ви підписуйтесь на канал, стежте за тим, що буде далі, який в них буде урожай, смакові якості, чи вдасться нам догледіти їх. Несу я на поле для висадки. Це Європа лежить. Європа тут і от відразу, бачите, саджанці малини енросадіра, наклеєчка. Ну, Європа, ну що скажеш. Не просто від руки, ну хоча мапема від руки написано, а так Європа. Чудові саджанці. Коріння буду показувати на полі. Для малини головне, що посадити правильно і підлити правильно. Зараз тим і будемо займатися. Так виглядає ґрунт для посадки. Там же теж можна, да, садити і тут, і там. Зараз все повисаджуємо. Іванка, та тут ще малини багато. Ще малини, кажу, є багато.
Пола... Ні, це який сорт? Це? О. А зараз ми отут садимо різні сорти, ті, що я показував. Ви теж можете замовити в нашому телеграм-каналі. Всі, окрім маравіли. Так, розрізуємо наступний сорт. Саджанці малини дельніва.
Це ми перейдемо туди. Тут чого, тоді що зробиш? Нічого.
Так, ну. Сонце заходить, не вспіваємо садити. Дивіться, яка коренева система. Пухната, як кажуть, пухнаста. Дивіться. Такі саджанці продаються в нашому телеграм-каналі. Правда, Іванка?
Так. О, ще, ще, ще сюди.
Добре, зараз я вкину. Так а що там до кінця не досадила?
Одинадцять ямок же ж. Я вже ширше копаю.
Так. Ідемо далі. Так, вже при... продовжуємо. Сонця вже нема, хмурно, темно. А ще садити є що. Процес, процес іде.
Це все чітко.
Давай, я йду по воду, ти копай ями.
Давай.
Так, процес іде, Іванка викопала цілого рядка.
Я не одного викопала.
Тепер я буду копати.
Я всі рядки пройшла.
Ей, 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 валиш конструкцію.
Що, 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 що? Та вже її, в принципі, не треба.
Ну, переставляй, значить. Рядок напроти рядка.
Ага.
А я копаю, бо сонце вже немає і темно стає.
Чекай, то куди мені?
Коріння зюгани, дивіться, яке гарне теж. Пухнасте. Продовжуємо садити.
Я вже докопую останнього рядка, вже дуже темно. Не знаю, чи щось видно, але темнота велика. Ми вночі садимо. Потім будете питати, чого борозенники в тебе коріння не їдять, чого то, чого сьо. Вночі посадив, це вже п'ятдесят процентів всіх шкідників, считай, що не будуть знати, де росте малина. Все, темнота, ніч, ми їдемо додому, малину посадили. Підсумувати хочу. Посадили ми скільки? двісті п'ятдесят,
І п'ятдесят п'ять, і, і десять.
п'ятдесят п'ять і там не десять, а більше, десь до п'ятнадцяти штук.
триста, ну, триста десять корчів.
Отаку, отаку кількість.
триста п'ятнадцять.
триста десять триста двадцять тире посадили. Посилки деякі лежали на новій пошті два дня, бо не було часу забирати і садити. Так що пакування ідеальне, доходить все ідеально, саджанці ідеальні, коренева система ідеальна.
Ідеальне.
Все. Так що зараз підходящий час садити, якщо хочете, ви побачили все наочно, як воно приходить. Відгуки в телеграм-каналі. Ласкаво просимо, чекаємо шквал ваших замовлень і відправляємо.
І окреме дякую я особисто панові Миколі і його дружині, що поклали подаруночок. Смачний.
Так, і багато хто дякував за подарунки. Я думаю, які подарунки? Що за подарунки? Ну все, може і вам щось прийде. Так що на зв'язку. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити лайкосик, підписатися на канал.
Ставте лайки, а ми такі втомлені їдемо.
І якщо хочете...
Вареники купили і будемо варити, їсти і падати з ніг.
Да.
Ну, фактично, ми від третьої дня до шостої. Три години працювали, але так попрацювали нормально.
Все, на зв'язку.
Втомилися.
Ще попереду багато роботи в малиннику.
Дашу відвезли, нашу помічницю.
Пока.
Все, па-па всім.